Прийшов час вам відкритися. Хочу розповісти дещо про себе. Я Марина, мені 35 років. Я з Одеської області. В даний час живу за кордоном в Норвегії. Хочу трішечки поспілкуватися зі своєю аудиторією. Мені дуже цікаво, з якої області або країни на даний час, або знаєте що, напишіть. Якщо ви з України зараз за кордоном, напишіть, що я там з Одеської області, наприклад, а живу в Німеччині. Мені буде дуже приємно подивитися, яка аудиторія мене дивиться. Хочу розповісти, я маю трьох чарівних донечок, три принцеси. Старшу донечку зовуть Аделія, середню Афіна, наймолодшу Жасмін. Не треба мені зараз писати кучу хейту стосовно імен моїх донечок. Це найкращі імена, які я дала зі своїм чоловіком. Якщо вам не подобається, просто промовчіть. А хочете, ну напишіть, ну вилийте свій яд. Проживаємо в Норвегії вже майже, напевно, 1,5 року. Рік живемо в комуні. Я ходжу на вивчення мови, донечка старша ходить до школи, дві донечки ходять в садочок. Дві донечки, де ходять в садочок, вони дуже гарно вже знають норвежську мову, вони знайшли вже собі друзів, вони тут гуляють. Донечка через рік має вже йти в перший клас. Старша донечка ходить до школи, їй трішечки важко, тому що вона ходила в українську школу, в неї там були свої певні друзі. Вона надіється, що вона повернеться в Україну і все буде так, але як би я їй не старалася об'яснити, що вже не буде того вчителя, вже всі будуть дорослі, вже все по-іншому, що в Україні йде війна, вона це прекрасно знає і часто задає мені питання: "Мамо, а війна в Україні закінчилась?" На що я їй відповідаю: "Донечка, іще ні. Давай будемо тут помаленьку жити, а далі ми не знаємо, як складеться наше життя. Закінчиться війна, можливо, ми повернемося в Україну, ніхто не знає, треба жити тут і зараз". Я поки що ходжу на мову, не маю ще праці, ходжу просто на практику мовну, там столову. Мені дуже подобається, дуже класні дві жінки норвежки, вони такі дуже приємні. Стосовно мого особистого, я з чоловіком не проживаю вже більше року, ми розійшлися. І зараз я знаходжу себе саме ту, яку я була колись, колись маленька. Я кайфую зараз від цього стану, насолоджуюсь своїм станом. І хочу кожній жінці побажати, якщо у вас зараз складне життя, обирайте спочатку себе, знаходьте себе, а потім, повірте, все буде як по маслу. Всіх обіймаю і чекаю ваших коментарів.